Багато людей, звичайно, що займаються самолікуванням і шукають відповіді на свої запитання, на якісь вирішення своїх симптомів в інтернеті. І це, на жаль, неправильно, тому що це самолікування може призвести навпаки тільки до поганих якихось наслідків. Тому, на мою думку, варто спростувати багато народних методів. Взагалі, батькам рекомендують, звичайно, що видаляти зуби діткам в лікаря-стоматолога, тому що батьки можуть стикатися дуже з багатьма ускладненнями. Часом зубчики вони не в змозі видалити самі і тим паче виконують це в антисептичних умовах. Це категорично не можна, тому що можна зробити серйозний опік слизової оболонки ротової порожнини. Це ні в якому випадку не допоможе, навпаки, воно може ще погіршити стан, тому що, окрім того, що є зубний біль, ми можемо сприяти збільшенню кровотоку до цього зубчика за допомогою масажу. І воно може сприяти ще збільшенню цієї зубної болі. Прикладання льоду або чогось холодного може, звісно, трошки зменшити набряк, який виник, тому що він і сприяє трошки звуженню судин в місці цього запалення, але краще звернутися до стоматолога при таких симптомах. Трав'яні відвари нічого доброго зубам, скажімо так, не зроблять і стану вони ніякого не покращать, але і нашкодити ними так само неможливо. Це категорично протипоказано, тому що ми можемо нашкодити лише структурі емалі і збільшити чутливість зубів. Я рекомендую не шукати вирішення проблем в інтернеті, тому що ми можемо стикнутися з багатьма потім ускладненнями, які пацієнти собі спровоковують самі, а звернутися ліпше одразу до кваліфікованого спеціаліста, який допоможе, діагностує і проведе лікування.